Могили героїв на цвинтарі в Лаврові знайти легко. Біля кожної височіє прапор України. Тут у квітні минулого року поховали 27-річного Михайла Палуша. На його могилі завжди живі квіти. Сьогодні це тюльпани з материної клумби. Її будинок в Лаврові знайти теж нескладно. Тут, наче вказівник, той же український прапор. Поруч хати безліч квітів і ті ж червоні тюльпани.
Він квіти любив. І бо я сажу рози, він завжди казав, каже, мама, ти садиш, щоб я дівчатам мав, щоб дарувати. <laughs> Кажу, Міша, попробуй, кажу, зріж. <laughs> А він вечором прийде, начекає. Виходжу, ага, нема. <laughs> Значить, заніс вже.
У пані Наталії троє дітей, двоє синів і донька. Михайло був найстаршим.
Діти казали, що він був твоя бубочка. <laughs> Да. Старший.
Ревнували трохи діти.
Да. <laughs> Ревнували.
У селі хлопця звали Вуйком, бо родився на Закарпатті. Та після смерті чоловіка пані Наталія з дітьми повернулася на батьківщину – у Лаврів. Михайло відслужив в армії, здобув освіту
Він не любив їсти варити, він мав спеціальність кухар-кондитер, четверту цю категорію. Так що він любив допомагати і все.
та кулінарію лишив собі як хобі.
Він казав, мама, на кухні багато грошей не заробиш. Понятно, кажу. <laughs> І пішов по стройці.
24 лютого обох синів жінки викликали у військкомат. Вже наступного дня Михайло із молодшим братом Сашком стояли на захисті українсько-білоруського кордону.
Він був військовозобов'язаний, він проходив армію і потім був ще на навчанні в 18-му році, і його призвали. Він і брат його менший, вони обоє служили.
За місяць чоловіків відправили в зону активних бойових дій. Так, розповідає жінка, Сашко опинився в Авдіївці на Донеччині, а Михайло на Миколаївщині.
Вони зразу й не казали мені, де вони і що. Вони між собою, дядькові вони сказали, в мене брат в Ковелі, то вони більш з ним менший мій. То вони йому розказали, а вже брат мені вже там потім.
Михайло, згадує жінка, телефонував щоранку.
<laughs> Завжди дзвонив, привіт, маман, казав. То його було таке, він завжди так вітався.
День його смерті не був винятком. Вранці 28 квітня вона знову почула «Привіт, маман».
Да. Да, завжди казав.
У той же день Наталія з рідними збирала для Михайла передачу. Гостинці від мами мали їхати на Миколаївщину наступного дня. Втім, забирати їх уже, на жаль, було нікому.
Але нам подзвонили, що він ранений, поранення у нього. Але ми стали дзвонити кругом, Ой, і буквально, напевно, за годину часу вже хлопці сказали, що не довезли.
Гранатометник Михайло Палуш із Лаврова загинув 28 квітня 2022 року. Позиції його батальйону росіяни накрили градами. На полицях шафи в кімнаті, де проживав Михайло, його книги і посмертний орден за мужність третього ступеня. От тільки про високу відзнаку за бойові подвиги мати розказала сину вже на цвинтарі.
Розказую йому, що сталося, як. Бо мені не сниться, то я йду до нього. <laughs> Сестрі він сниться, а мені ні. То так ми спілкуємося. Але кажуть, так добре, що не сниться. <laughs> Значить, все добре.
Михайло, згадує Наталія, завжди просив її берегти себе.
Завжди казав мені, скільки ти будеш працювати. Його. Завжди казав, мама, треба відпочивати, мама, треба кудись їхати.
До прохань старшого сина жінка тепер таки дослуховується.
Кличуть і десь їхати, я кажу, може, там замучилась чи що, не поїду. І не цього потім думаю собі, ні, треба їхати, бо ж Міша казав, треба скрізь їхати, мама, не сиди. <laughs> Та й їду. <laughs>
Турботу й любов сина, каже жінка, відчуває й досі. У подарованих Михайлом тюльпанах, що цвітуть навіть після його смерті, в усмішці, що зігріває з фото в чистому небі, за яке він боровся для неї. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.